Кияни більше не матимуть змоги вживати алкогольних напоїв після двадцять третьої години.
Чек, чек, чекай, Оль, мені...
Що, позашивалися всі чи що?
А це мені, мені цікаво просто інше.
Чого кияни не можуть?
Я щось роздивився. Оль, в тебе груди збільшились, чи мені здалося?
Це візуальний обман.
Про це подбав мер Леонід Черновецький.
<laughs>
Пиво легально продаватимуть лише в кав'ярнях, зате цілодобово.
Про що, про те, що в тебе груди збільшились?
А от на пляжах, стадіонах, біля шкіл, дитсадків, лікарень, <laughs> автовокзалів, базарів, інтернет-клубів та на зупинках ви за жодних умов не придбаєте будь-чого алкогольного.
Супер, от дуже геніально. Значить, після двадцять третьої нуль нуль заборонити продавати пиво коло школи. Геніально.
Ні, біля дитсадка.
Ді, да, в двадцять три нуль нуль ясельна група вийшла. Що, пацани, куди? На пиво? На пиво.
На пиво! Ха! Це, зв'язали ту, як нянечку, <laughs> вона сидить з кляпом, діти по чотири роки.
Супер. Да, круть. Діти кажуть, в час вернемося, розв'яжемо.
Та-да, сиди мовчи там.
двадцять три нуль нуль, да, конечно, да, хороша ідея. Ні, взагалі,
До речі, в мене непоганий шарфік, це, це ті панчохи ж ти приніс.
то віддай малі, хай буде плакати.